Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Сьогоднішні історії пошуку з Київщини. Історії різних родин, які розгорталися майже паралельно в часі. На відстані всього 20 кілометрів одна від одної. Поки Ніна Кухаренко намагалася знайти свою маму, яка зникла в Бородянці, Ольга Шумаєва втратила зв'язок із чоловіком, який залишився у Ворзелі.
Всі його відмовляли, щоб він туди не їхав, але він не послухав. До місця призначення він не доїхав.
І він залишив біля під'їзду стоять маму, не підозрюючи, що якась біда може прийти. Через 7 хвилин, 8, він піднявся, її ніде немає.
Київська область опинилась в окупації з перших днів повномасштабного вторгнення і стала місцем воєнних злочинів. Тут майже 1400 вбитих мирних мешканців, 700 із них закатовані. За словами Олексія Кулеби, голови Київської обласної військової адміністрації, багатьох людей досі продовжують шукати.
В нас близько 190 людей, які зникли безвісті. Щодо того, чи вони є в живих, чи в мертвих, орієнтуємо, що приблизно половина з них була вивезена в Білорусь.
Серед зниклих безвісті і 54-річний Сергій Шумаєв з Ворзеля. Про зникнення чоловіка нам розповіла його дружина Ольга, яка ладна віддати все, аби відшукати коханого.
Якби була моя змога, то я б поїхала в Росію чи Білорусь. Просто не знаю. Я не знаю вже, куди звертатися.
Ольга з Сергієм у шлюбі вже 30 років, мають двох доньок та онуку, якій нещодавно виповнилося 3 роки.
Він каже, нікого так не люблю, як внучку свою.
Сергій працював оператором на газорозподільній станції, жили душа в душу та будували свій дім.
Це людина, майстер на всі руки. Це його хобі – це машини, техніка, будинок збудований його руками, і там фонтани. Він такий трошки естет.
У перші дні повномасштабної війни до Ольги з Сергієм з'їхалися ледь не всі родичі. В їхньому будинку у Ворзелі є підвал, тож усі думали, будуть у безпеці. Натомість опинилися в пастці.
У нас там зібралося було 14 чоловік. Ми думали, що це безпечне місце, наш будинок, але це виявилося не так, <laughs> зовсім не так.
Уже наприкінці лютого Ворзель окупували. Зникло світло, газ і вода. Людей, які намагалися виїхати, окупанти цинічно розстрілювали. 9 березня з'явився шанс на порятунок. Із Ворзеля відкрили перший зелений коридор. Сергій вмовив усіх рідних евакуюватися, а сам лишився. Не міг покинути двох алабаїв – Герду та Хаммера, і дім, який будував усе своє життя.
Все це так поспіхом було, сама себе картаю, що не треба було нікуди їхати. Можливо, так би і не сталося.
Тепер Ольга звинувачує себе за те, що виїхала і не вберегла Сергія. А тоді на серці було спокійно, вони зізвонювалися двічі на день, вранці та ввечері. Сергій розповідав, наскільки їхнє селище згуртувалося під час окупації, і запевняв, з ним усе буде гаразд. 20 березня Ольга говорила з чоловіком востаннє. Тоді вона ще не підозрювала, на який відчайдушний вчинок наважився її Сергій.
Він мене не ставив у звісність, що він туди поїде. Це вже я узнала від своїх сусідів.
20 березня до Сергія долетіли чутки, що біля будинку його родички, яка також залишалася у Ворзелі, облаштувалися кадирівці. На зв'язок жінка не виходила, тож, незважаючи на обстріли окупантів та їхні блокпости, Сергій сів на велосипед і поїхав її провідати.
Всі сусіди його відмовляли, щоб він туди не їхав, але він не послухав. До місця призначення він не доїхав.
На початку квітня Київщину звільнили від окупантів, і до Ольги дійшли розмови, що деяких українців, яких окупанти тримали в підвалах, знайшли живими. Ольга сподівалася, ось-ось і її Сергій повернеться.
У мене була дуже велика надія, що він там, але цього не сталося. Його там не було.
Не знайшли Сергія й потім. Його велосипед також безслідно зник.
Здавали тести ДНК, збігів з загиблими немає. Тобто у мене є надія, що він живий, що він десь в полоні.
А в серпні Ольга ухопилася за ще одну зачіпку. На відео окупантів вона побачила чоловіка, який дуже схожий на Сергія. Його риси обличчя важко роздивитися. Втім, Ольга зізнається, їй хочеться вірити, що то саме її коханий.
Полонені вони спригували із машин.
І ця людина, вона була остання, там буквально 2 секунди. От мені якби він. А мої родичі кажуть, ну ні, не схоже.
Рідні Сергія вже звернулися до поліції, Національного інформаційного бюро та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Сподіваються, їхні здогадки про те, що чоловік у полоні, незабаром підтвердять офіційно.
100% треба працювати з міжнародними організаціями. Також дуже дієвим механізмом є створення таких закритих спільнот родичів особи, які зникли. Наприклад, це і родичі від наших військових з Азовсталі. І, звичайно, це родичі з острова Зміїного.
Ми дуже хочемо допомогти Ользі. Віримо, разом зможемо відшукати Сергія Шумаєва. Можливо, його бачили саме ви, наші глядачі.
Я його дуже кохаю, жду і не перестану це робити. Буду шукати його, шукати і шукати.
Страшні бої на початку березня тривали і в Бородянці. Ті події й досі нестерпно пригадувати Ніні Кухаренко. У Бородянці зникла її мама.
І він залишив біля під'їзду стоять маму через 7 хвилин, 8. Він піднявся, її ніде немає.
Мама Ніни Олександра Костянтинівна Оваденко. Їй 84. У Бородянці вона проживала разом зі своїм чоловіком. Мають двох доньок, 4 онуків і 5 правнуків.
Мама в мене дуже гарна, дуже красива. Не тому, що моя мама, а тому, що <laughs> так і є. Нам з сестричкою, з батьками дуже поталанило. Вони завжди разом, разом. Мама народилася на Різдво, це 7 числа. І ми завжди приїжджали. Вони готували такий стіл, готували з татом удвох горобенят.
Сюди, на Київщину, батьки Ніни переїхали 50 років тому із заходу України. Тато працював у лісництві, мама на фабриці ялинкових прикрас, створювала іграшки, від яких у маленької Ніни та її сестрички перехоплювало подих.
Це враження на все життя. З трубок получаються іграшки. А дощик як робиться. А останнім часом город у них з батьком був. Це так рядочками, це так красиво. Всі сусіди бігали до них, картоплю купували.
Тепер у Ніни залишились лише спогади. Дім, у якому жили батьки, більше непридатний для життя.
24 лютого війна застала Ніну вдома, в Бучі, а потім подзвонив син і вмовив приїхати до нього у Ворзель, щоб бути разом. Батьки Ніни залишилися в Бородянці, це всього за 20 кілометрів від Ворзеля, але через постійні обстріли дістатися до них Ніна не змогла.
Я плачу, кажу чоловіку, я піду. Вже всі мости зірвані. Кажу, я піду, я їх... Хто мене пустить? Я вибачаюсь.
Бородянка, те, що там відбувалося, ще один військовий злочин, тому що російська авіація авіабомбами 250-кілограмовими знищила центральну вулицю Бородянки, яка, до речі, і має назву Центральна.
Саме на вулиці Центральній у Бородянці жили батьки Ніни. Спочатку ховалися у своїй квартирі на третьому поверсі, а потім обстріли стали нестерпними.
Коли поряд будинок бомбанули, то їх вибуховою хвилею із кухні викинуло в коридор. То якої сили цей був вибух.
На щастя, тоді батьки Ніни відбулися переляком, але відтоді весь час сиділи в підвалі свого будинку. Зв'язок був поганий, але час від часу вдавалося зізвонитися з донькою.
Довго і не можна було говорити. Постійно обстріл був. Живі, так, живі. І дякуємо Богу.
6 березня, коли стало тихіше, батьки Ніни вийшли з укриття, щоб навідатись у квартиру. Аж раптом тато згадав, що забув у підвалі документи. Чоловік побіг за ними. На кілька хвилин Олександра Костянтинівна залишилася на вулиці сама.
Не підозрюючи, що якась біда може прийти. Спустився, нехай через 7 хвилин, 8, він піднявся, її ніде немає.
Ні біля дому, ні поблизу сусідніх будинків Олександри Костянтинівни не було.
Вже були окупанти. Він навіть підходив і запитував, чи не бачили ви там жіночку? Ні, ніхто ніде.
Найгірше те, що після страшної новини про зникнення мами Ніна нічого не могла вдіяти, ні вирватися до тата, ні кинутись на пошуки мами, адже російські війська безперервно обстрілювали селище. Лише після деокупації Київщини Ніна воз'єдналась з татом і з новими силами почала шукати маму.
В Червоний Хрест і в Бородянку в міліцію розвісила листівки, і ДНК я здавала. Її не знайшли ні в мертвих, ні в живих.
Влітку з'явилася перша зачіпка, і поки єдина. Жінка з Бородянки повідомила Ніні, бачила її маму вже після того, як її загубив чоловік.
Жіночка мені призвонила і каже, що я Бачила, як вона побігла в сторону круга. І ще сама здивувалася, де це чоловік моєї мами.
Втім, є ще одна деталь, за яку тримається і донька Олександри Костянтинівни, і вся наша команда. Можливо, літня жінка втратила пам'ять і тому не виходить на зв'язок. Наші припущення не безпідставні. Олександра Костянтинівна має захворювання Паркінсона і ще до повномасштабного вторгнення страждала на часткову амнезію.
У нас є така надія, що люди тікали і, можливо, хтось підхватив.
Пані Ніна вірить, її мама жива. Це їй підказують навіть сни.
У мене свекруха з свекром померли, то вони мені приснились. Свекруха на мені хотіла щось поправити. Кажу, не трогайте, ви мертві. Краще скажіть, мами моєї там немає? А вона каже, ні, її тут немає, я не бачила.
Незабаром у батьків Ніни 65-й ювілей – залізне весілля. І донька мріє, щоб цю дату Олександра Костянтинівна та Григорій Іванович відсвяткували разом.
Ми вдячні будемо за найменше повідомлення. Тато весь час переживає, що їй холодно. Скучає і каже, я хочу до неї. Без неї фарби зникли і все посіріло.
Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба обіцяє зі свого боку підтримку і допомогу усім, хто загубив своїх близьких.
Ми готові зі свого боку допомагати всім людям, які потрапили в таку біду, консультувати. На жаль, російська сторона дуже неохоче йде взагалі на діалог з питань обміну цивільних. Сьогодні ми не можемо точно сказати, де знаходяться цивільні особи, які були примусово вивезені, що з ними відбувається. Але тим не менш, саме головне – це вірити в те, що вони живі, і робити максимум для того, щоб вийти з ними на зв'язок.
Ми сподіваємось, сьогоднішні історії пошуку отримають щасливе продовження. Ольга воз'єднається зі своїм коханим чоловіком, а Ніна нарешті знайде маму. Тож придивіться до цих світлин. І якщо вам бодай щось відомо про Сергія Шумаєва або Олександру Оваденко, повідомте. Ми вдячні вам за будь-яку інформацію. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48.
Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.